Ну, їх загальна задача – це, як ви казали раніше, забрати всю Донецьку область. Там вони застосовують методом найменшого супротиву, намагаються тиснути на всіх напрямках, де бачать слабину, туди намагаються наростити свої засоби, щоб потім зайти з флангу на ділянки, які вони не можуть взяти в лоб. Це безпосередньо показує приклад Покровська. Чому зупинені, як на мене, в першу чергу, це величезна кількість БПЛА, яка застосовується на напрямку. Противнику зробили кіл-зону, так звану, це робиться зараз на багатьох напрямках, намагаємося робити. Тобто сіра зона, по якій противник не може живою силою пройти досить велику відстань, тобто він є знищеним. І також в цих зонах знищується легкоброньована, броньована техніка. Тому на Покровську зупинили, на нашому напрямку аналогічно противник мав величезні успіхи до того, як бригада зайшла на напрямок, але ми зупинили і на сьогодні наносимо величезні втрати, тому вони й не можуть пройти далі. Їх зараз основна задача, звичайно, це логістично взяти трасу від Покровська і в першу чергу вже зайти з флангів на напрямках, де мають менше супротиву.